Другий день Атлас Фестивал, який перебуває в самому розпалі. Попри погодні умови, глядачі не розходяться та слухають улюблені свої хіти. У чому особливість цьогорічного фестивалю, дізнавалася про це наша колега Ольга Шок. Отже, Олю, тобі слово. Чи багато людей, чи вдалося тобі побувати на концертах в рамках фестивалю?
Вітаю, Кароліно. Справді я мала таку честь, можливість, нагоду почути наживо найкращі хіти гурту фінського The Rasmus. Також ось буквально кілька хвилин тому вони виступали разом із Kalush Orchestra. Це було неймовірно, і я не можу навіть передати словами, яка кількість людей тут зібралася і атмосфера, яка тут панувала. Зараз я прошу Олега вам показати загалом, скільки людей вже за кілька хвилин після виступу. Бачимо, що зараз уже все ж таки черги більше до різноманітних фудкортів. Люди йдуть щось підкріпитися, придбати якісь смаколики, можливо. Власне, тому що буквально за 40 хвилин вже буде тут на цій сцені Океан Ельзи, тож люди, мабуть, вирішили підкріпитись. Загалом оцей весь натовп, він був біля сцени, але ми можемо побачити, що навіть зараз від сцени не відходять люди, вони вже, ймовірніше, чекають гурт Океан Ельзи і вже забронювали собі місця. Ось зараз ми вам покажемо, як це загалом виглядає зараз там. Проводять різноманітні розіграші, тому що все ж таки цей фестиваль має також і благодійну мету. Зокрема, саме тому все ж проводять ці розіграші, і там щоразу і на 30 тисяч, і на інші різні суми розігрують лоти. Також загалом все ж таки гасло цього фестивалю надихає, об'єднує, допомагає. Він проходить цьогоріч в 10-те і зібрав досить таки велику кількість людей. Мені вдалося поспілкуватися із людьми, які були тут і в минулому році, і вони зазначають, що кількість людей значно більша, але це все створює таку неймовірну атмосферу. Також попрацювала над тим, щоб було і безпечно тут, тому тут є спеціально розраховане укриття, і, зокрема, якщо буде сигнал повітряної тривоги, то люди зможуть перейти туди. І, власне, від цього відштовхувались. Зараз це найбільше укриття, і розмір, і кількість тих місць, на які могли потрапити люди, вона була обмежена. І от, власне, організатори зазначали про те, що вже на перші 2 дні був повністю sold out, не можна було придбати квиток. Тож ті, хто хотіли це зробити, вони зробили це заздалегідь, тому що зараз вже це зробити неможливо. На вході також гостям роздавали і жилети спеціальні, і також дощовики, тому що коли ми прийшли сюди, тут був такий дощ, досить сильний, але люди не розходились. Я поспілкувалася з учасниками, поспілкувалася з глядачами, як їм загалом цей фестиваль, що їм сподобалось, що для них означає цей фестиваль, чому вони вирішили долучитись, кого приїхали послухати, тож детальніше можемо з вами почути у прямій мові.
Для мене Атлас це, в принципі, в цілому атмосфера такого якогось свята в наші дні, піти послухати класних артистів, відкрити для себе когось з іншого боку. Наприклад, як вчора Торвальд, я була вперше на них вживу, і я просто так ними надихнулась, дуже круто. А сьогодні супер дуже чекаю Rasmus.
Зовсім не лякає, стільки, стільки емоцій, що воно все як затьмарює. Атлас для мене це про Київ, я не знаю, про той Київ, який до війни, можливо, був трошки, про енергію того, що я вкладаю в зміст Києва.
Я прийшла послухати The Rasmus, тому що це єдиний гурт, який не побоявся приїхати, і це дуже круто. А на дощ байдуже, я з Рівного везла дощовик, бо я не знала, що на вході їх будуть роздавати. Ну і загалом атмосфера дуже класна, крута. Думки дуже розслаблені, не думаєш про тривогу, але, звісно, якщо буде тривога, ми підемо в укриття.
Заради Бумбокс, The Rasmus,
І що ця сталь саме з міста Маріуполь. Я вдячний цьому підприємству за те, що вони залишки цього металу виробляють ось такі тризубці Азовсталі героям слава, які може прикрасити ваш робочий стол, вашу будівлю або десь подарувати якимось родичам або військовим вашим сусідам, або заступнику, або друзям.
напевно, Океан Ельзи, Макс Пташник, дуже подобається, Курган Агрегат, Любов. Дуже подобається фестиваль. Я другий рік, минулого року теж була. Неймовірна атмосфера, мені дуже подобається, все класно.
Початкова ціна символічна 5 тисяч гривень і кожен крок по
В порівнянні з минулим роком щось змінилося?
Більше людей, <laughs> набагато більше.
тисячі, або можете називати будь-яку суму.
Збільшилося вже з того моменту. Також про особливість цьогорічного фестивалю, як над ним працювали, у чому його унікальність, яких учасників можна побачити. Я поспілкувалася з організаторами, тож детальніше маємо можливість з вами почути у прямій мові.
У нас зараз 10 років, ми ювілейний фестиваль. Ми хочемо перевиконати план. Минулого року ми зібрали 100 мільйонів, зараз хочемо зібрати більше. У нас вже 89 мільйонів. Я сподіваюся, ми зберемо там 110, 120, 150, 200, я не знаю. Якомога більше хочеться зібрати. Всього працює 6 сцен. Сьогодні виступають Океан Ельзи, сьогодні виступають Rasmus, буде Ярмак, діючий військовий, який вже 3,5 роки не виступав, але заради благодійної мети, дронопаду і збору для, в тому числі, своєї бригади, він погодився виступити. Крутий лайнап, ну настільки крутий, наскільки це можливо під час війни, тому що ми через безпеку, в нас реально найбільше укриття країни і дуже швидка евакуація під час повітряної тривоги. І, відповідно, ми дуже обмежені територією, ми не можемо зробити ось всіх-всіх, як було це на ВДНГ, як у нас було там 7 днів, там мільйон сцен. Ми дуже обмежені, тому що безпека понад усе, скажімо так. Але ось ми зробили максимум з максимуму, як нам здається.
Ну, а поки глядачі збираються і очікують на Океан Ельзи, найголовніших учасників, мабуть, тому що кількість людей тут збільшується щохвилини, мені здається, мабуть, вони все ж готувалися і збираються заздалегідь, тому що біля сцени все ж місце не залишають, люди вже чекають, попри те, що їм чекати ще 40 хвилин, але вони не розходяться. Також тут і на інших сценах є справжнє дійство, тут, зокрема, на вулиці. Ця сцена, де щойно виступав гурт «Ерасмус», далі буде Океан Ельзи, є ще одна сцена, де невпинно теж виступають різні гурти і учасники. Всередині самого Цього магазину теж іще чотири сцени, і на них своє дійство. Там постійно розігрують щось, виступають різні гурти. Також є навіть сцени, на які можна прийти і безкоштовно подивитися. Якщо, наприклад, ви не хочете придбати квиточок або вже не встигаєте це зробити, то я вам з вами поділюсь таким невеличким секретиком. Можна прийти, і тут в самому закладі, в самому цьому ТРЦ є такі сцени, де можна безкоштовно прийти і насолодитися виступами різних гуртів та учасників. Тож, якщо маєте таке бажання, можливість і знаєте, як провести, наприклад, завтрашній день, можете прийти і сміливо це робити. Ну а я разом тут із глядачами продовжую чекати на Океан Ельзи. Обов'язково вам розповім про усе найважливіше. Кароліно, поки передаю тобі слово.